Ця багатоповерхівка на Північній Салтівці вважається найбільш зруйнованою на 531-му мікрорайоні. Вона пережила численні російські обстріли, прямі влучання, пошкодження конструктивів. Тут не було ані уцілілих вікон, ані комунікацій. Попри це, ще минулоріч до будинку почали повертатися люди. Наприклад, Олександр приїхав додому у грудні.
Став тут вже на ночівку ставатись. І ось цей час ну, тут була, ну, гаряча вода. Ну, як гаряча, вона була холодна, навіть з гарячою. По-перше, користувався гарячою, по-друге, ходив до сусідів у інші будинки, де вона була.
Води не було через пошкодження трубопроводів, однак нещодавно спеціалісти КП «Харківводоканал» стали до їхньої заміни, адже мешканців стає все більше.
По всьому стояку, якщо я правильно назвав, поміняли труби холодної води. Замінили на пластик, поставили перекриття. Емоції, звісно, гарні, бо все ж воно у порівнянні. І коли ти живеш без тих умов, до яких, ну, звик, то ти розумієш, що тобі чогось не вистачає. Це певний дискомфорт.
Із 28 стояків водопостачання комунальники вже замінили та відновили роботу 17. Однак ремонт, пояснюють УКП, ускладнює те, що деякі люди досі не повернулися.
Стояки проходять у однокімнатних і двокімнатних квартирах, у квартирах, не в тамбурах, як ось сьогодні ми виконуємо роботи. Виявлені деякі пошкодження у першому під'їзді і у третьому, де немає на цей час водопостачання.
Ті стояки, до яких наразі є доступ, мають замінити до кінця травня, додає Ірина Решетілова.
У нас є три будинки, які зруйновані, які відключені повністю від послуги, тому що там проводиться восстанавливають будівлю, і тільки потім, коли встановлять конструкції, тоді буде встановлення водопостачання.
Тим часом у Харкові вже розпочалася підготовка внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду. Загалом КП обслуговує 6,5 тисяч будинків, які працівники мають повністю обстежити за 4 місяці.
Ми будемо виконувати ревізію запорної арматури, будинкової і на стояки, а також профілактична чистка хозфекальної каналізації і де трапляться аварійні ситуації, будемо прочищати трубопровод зливової каналізації. Також у нас заплановано більше 600 об'єктів, в яких ми плануємо виконати Більш великі ремонти по заміні трубопроводу, холодної води, каналізації, запірної арматури,
У пріоритеті цьогоріч будуть 25 будинків, що значною мірою постраждали від російських обстрілів, зазначає Валерій Харлан.
в яких відключена вода, біля 40 під'їздів, там більше 130 стояків.
Ця підготовка до холодів буде не легшою, ніж минулоріч. Однак, запевняє Валерій Харлан, все заплановане виконують без затримок. Та нагадує, що це залежить не лише від комунальників, а й від самих споживачів. Вчасна оплата послуг допомагає виконувати роботу швидко і якісно. Тож закликає харків'ян не накопичувати борги, адже ці кошти виділяють на зарплату працівникам і закупівлю матеріалів. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.